Фракція "Батьківщина" виступає за те, щоб ми сьогодні ухвалили позитивне рішення та підтримали боротьбу з корупцією і в податковому законодавстві щодо іноземних осіб бізнесових, і в національному законодавстві. Ми виступаємо за більш рішучий підхід. Так, сьогодні ухвалюємо рішення, але йдемо далі. В національне законодавство настав час давно і повністю імплементувати положення Конвенції О О Н про запобігання корупційних діянь. Серед правоохоронних органів ми підтримуємо тих колег, які вказують на пряму корупцію правоохоронців просто зараз, під час війни. Так, в органах державної влади НАБУ і всі інші вказують нам щоденно, міністри, заступники міністрів і так далі. Час наводити, наводити лад, але наводити лад означає посилювати боротьбу з корупцією в кожній частині законодавства, і в податковій, і в інших частинах законодавства. Далі. Приєднання до Організації економічного співробітництва та розвитку відповідає нашим національним інтересам. тридцять сім найбільш розвинутих держав світу там. Ми зараз вступаємо в цю організацію, і ми за те, щоб бути разом з союзниками і на Рамштайні, і в економічних, і інвестиційних проєктах для нашої економіки, для наших громадян. А відтак прибирати корупцію, робити прозорі і максимально сприятливі правила для українського бізнесу, для розвитку і перебування серед найбільш розвинутих економік світу. Слава Україні! Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.